Як налаштувати ISO, діафрагму. Якщо правильно налаштувати фотоапарат, теж вийде гарний, гарний кадр. Ну, показуй, що ти поставила. Добре, 1,8, 320, ISO 200. Тобто на 500 ти вже собі знаєш, що точно об'єкт буде заморожений. Коли вона повернула від вікна, бачиш обличчя, на неї трішки відбивається від білої стіни, те, що ми говорили, друге джерело світла. У мене секрет такий. Я не фоткаю з звуком. Краще зробити темніше, ніж засвітлене, заліплене. Після того, коли ми знайшли основне джерело світла наше, ми починаємо працювати в першій схемі світла. Будуть контрастно видно гарно лінії. Да, мені норм по світлу. Я хочу таку більш темнішу в низькому ключі фотку. Сьогоднішнє домашнє завдання в тебе буде відібрати серію по правилах серії. Ті, що ми з тобою обговорювали. Нам треба робити різні кадрування по ширині. Ой, прикольненько вийшло. Чуть-чуть на пальчики піднімайся. Угу. Он прикольненько, так вообще боком прикольненько, да. Не горизонтальні, а вертикальні кадри. Це залежить від балансу білого.
Ніби
Все добре, тут нормально. В неї там волосинка тако на око налізла, вона відчепилася від стада. То це щоб бути крутим фотографом, треба так само, як та волосинка, від стада відчепитися і бути унікальною.